Поки облмуздрамтеатр на ремонті, його актори активно гастролюють. Місцеві служителі Мельпомени щойно повернулися зі сходу країни. Презентували тамтешньому глядачеві свою виставу «Нація» за одноіменною книгою Марії Матіос. Письменниця давно прагнула продемонструвати специфічну тематику своєї драми у Донецьку. Перед тим були Черкаси, однак центр України франківці встигли підкорити своєю творчістю вже не раз. Натомість Донбас навідали вперше, тож хвилювались неабияк.
З цього розробили таку подію, ніби ми з війни повернулися. І насправді ми приїхали перший день робочий в театрі, і там знайомі люди: вас не били, ви живі. Ну це дивно.
Коли приїжджаєш туди, бачиш там свої. Власне, чому? Тому що ти насправді свій, коли ти їдеш з теплом і з позитивом, ти зустрічаєш теплих позитивних людей.
Саме от в Донецьку я побачила ті плюси, ну, і в місті, і в театрі, які б хочеться перенести їх, власне, от сюди, на Франківщину.
«Нація» знову викликала шалений резонанс, але виключно позитивний. Величезна увага до гастролей Прикарпатського театру вилилася у черговий аншлаг та зчинила справжній фурор. Хоча більша частина донецьких глядачів – російськомовні, тож мали певні труднощі із розумінням автентичного буковинсько-гуцульського діалекту. Його, згідно оригіналу книги, зберегли у своїй постановці франківчани. Справжнім сюрпризом для останніх став візит на їхню виставу першої леді країни. Людмилу Янукович настільки вразило побачене, що після прем'єри вона залишилася, аби поспілкуватися із авторами «Нації».
Вона коментувала чи не кожен кадр того, що вона побачила на сцені, спілкувалася українською, яка справді є досить непогана в неї. І дуже, надзвичайно це її вразило, вона дуже відгукувалася про Західну Україну, чи що це про Івано-Франківщину, зокрема, чи це, що це чи не найгостинніша земля.
До речі, у 2007-му трупа Донецького національного музично-драматичного театру, сцену якої підкорили прикарпатці, теж приїжджала до Івано-Франківська. А після вдалої прем'єри на Донбасі сюди, ймовірно, навідаються й численні тамтешні театрали, аби не чекати наступних гастролей франківчан та ознайомитися з іншими, не менш популярними виставами у їхньому репертуарі.